Всім доброго дня! Ми знову вам знімаємо підбірку. Зараз буде у нас підбірка таких компактних сосен. Перед тим, як ми почнемо, хочу зразу сказати ціни. Дивіться, тут всі ціни по одній тисячі чотириста п'ятдесят гривень. Це все компактні декоративні сосни. Крім сосни остистої, це є сіянець, ціна чотириста гривень. І е, сосна Carstens Wintergold, це вже е, доросліший саджанець, і ціна одна тисяча сімсот п'ятдесят гривень. Е, перед тим, як розпочати, хочу всім подякувати за таку активність на нашому каналі. Ми буквально цього року виставили три відео, дуже багато людей коментує, лайкає, і це нас мотивує знімати вам нові відео. І тому, якщо вам не важко, коментуйте, лайкайте, щось підказуйте нам, що нам ліпше зробити, як знімати, бо ви як глядач, вам швидше видно, як нам то буде ліпше робити. Бо от люди нас просили ціни зразу казати на початку, ми прочитали, прислухались, зразу це зробили, просили фотографії дорослих, ми так само робимо вже. Тому кажу, якщо є якісь пропозиції, коментуйте, ми всі коментарі читаємо. Почнемо ми з сосни Хельдріхі. Сосни Хельдріхі – це, якщо в перекладі, це є білокорі, в них біла кора. Всі хельдріхи, основна, головна особливість – це є біла кора. Це є декоративний вид сосни Хельдріхи А Т З Саул. Його форма нагадує дуже незвичну таку тоненьку пірамідку. Вона росте компактно, в десять років досягає вісімдесяти сантиметрів заввишки, компактної пірамідальної форми. І сама його головна особливість – це є нерегулярна довжина хвої. Як ви бачите, одна росте, бачите, тут виросла п'ять сантиметрів, тут сім, тут десять. І за рахунок цього вона виглядає надзвичайно декоративно. Вона так навіть, ці довші хвоїнки мають властивість легенько так крутитися, утворюючи дуже, кажу, такий гарний, гарний декоративний вигляд. Наступне, це є сосна в нас, сіянець остиста, арістата з латинської. Головна особливість арістат – це її білі вкраплення. Бачите? На перший погляд здається, що це десь, напевно, її якимось вапном десь обляпали, але ні. В них, в остистих сосен, яскраво, бачите, такі білі-білі вкраплення є на гілочках, що додає їй так само декоративності. Це є компактний сорт, в десять років він не буде перевищувати одного метра в висоту, щільний, хвоя відносно м'ягенька, така двоколірна, як ви можете бачити, ну, триколірна, звичайно, білий, а сама хвоя має такий зелено-блакитний відтінок, бачите, дуже красиво дивиться, така буде пухкенька пірамідка в десять років до одного метру, і хвоїнки будуть так, гілочки легенько спадати одна на одну. Дуже буде красиво дивитися в старшому віці. Хоча і зараз вона надзвичайно декоративно виглядає.
Е, третій екземпляр, це є в нас, вибачте, трошки не пропололи, ну, прополимо обов'язково, вибачаємося. Це є в нас сосна гірська Thomas. Це є карликовий сорт, е, такий кущеподібний. В десять років виростає так само до вісімдесяти сантиметрів. Відносно рідкісна сосна. Цінується за свою зміну кольорів, двоколірність в е, період сезонів. Тобто зараз, як ви можете бачити, яскраво такий жовтоватий відтінок, а влітку вона буде салатова. Тобто це сосна, яка вам буде взимку додавати таких якихось, знаєте, надзвичайних барв в ваш садок, а влітку це буде компактна, яскраво салатова така, е, можна сказати, форма щось між пірамідальною і кущеподібною, компактна сосенка, яка вам дійсно е, підійде, посадите ви її де-небудь, бо вона буде, кажу, компактна, декоративна, багато місця вам не займе. Е, Далі в нас знаходиться сосна, це вже нігра, сосна чорна Bayo. Тут ви можете, не знаю, чи на камері буде видно, тут вона має такий зелено, зелений колір, звичайно, переважає, але має такий блакитно-сірий відтінок. Це є півсферична форма. Більше буде вирости в десять років висоту в районі сорока сантиметрів, а в ширину буде мати в районі шістдесяти сантиметрів. Щільна, м'ягенька хвоя. І бачите, то, ті її бруньки такі нагадують, вона так росте ніби такими квіточками. Так само робить дуже декоративний вигляд. Компактна, сади, садиться вона в будь-якій композиції, або навіть часто при доріжку садять, так як Марію так само. Maria – це сосна, дуже по, по формі нагадує Bayo, так само приплюснута сфера, темпи росту плюс-мінус однакові, в десять років діаметр шістдесят сантиметрів, навіть ці, бачите, такі самі квіточки має. Але різниця між Bayo і Марією в тому, зараз взимку так не видно, що Maria з весни до пізньої осені має насичено такий салатовий зелений відтінок, вона буде зеленкувата, коли Bayo буде мати, кажу, такий більш блакитніший відтінок. Так само часто Марію роблять на таких штамбах в районі тридцяти-сорока сантиметрів, бо дуже пасує десь в композиції, як низенький штамбик, такий, знаєте, грибочок, штамбик часом кріп, стає ширший, шапочка наростає, дуже красиво дивиться, або десь попри доріжку, так само дуже надзвичайно красиво виглядає. Е, передостанній у нас екземпляр, це є в нас Carstens Wintergold. Дуже багато людей е, в нас його замовили, просять знімати його, більше щось про нього розказувати. Ну тут, скажімо так, зразу зараз видно його особ... головну особливість — це яскраво такий сонячний колір взимку. Він, якраз кажу, так само, як і Thomas, буде вам розбавляти кольори іменно взимку, коли все опадає, все тьмяніє. Ці сосни набувають такого надзвичайно красивого відтінку. Росте вона компактно, бо е, на відміну від Вінтерголду. Це е, взагалі, якщо розказати трошки про Carstens Wintergold, це, можна сказати, так на хлопський розум, є сосна Вінтерголд. Це так само кущеподібна сосна, яка росте Ну, доволі швидше за Carstens Wintergold, так само міняє цей колір, взимку вона так само насичено жовта, влітку вона зелена. А Carstens Wintergold — це пішла мутація. Отак виводять різні сорти. От взагалі, от кожен новий сорт, щоб ви розуміли, от як виводять, наприклад, як появляються різні сорти, це йде мутація. От пішла мутація від Вінтерголду, зробили прищепу, і вона, яка все те саме, що Вінтерголд, але в два рази повільніше росте, щільніше, і вона буде в два рази менша. І Carstens Wintergold використовують, якщо десь хочуть так само посадити, чи нема багато місця. Іменно Carstens Wintergold ідеально підходить, бо це, кажу, кущеподібна форма, в десять років до вісімдесят один метр висоти, в діаметрі десь плюс-мінус один метр. Ну, така кажу, так само ви її де-небудь посадите, вона знайде місце в любому садку. Останній, тобто крайній в нас екземпляр, це є сосна гірська Varella. Це буде ідеально щільна напівсферична форма. Головна її особливість — це, така кажу, щільна форма і так само відносно нерегулярний, не, нерегулярна довжина хвоїнок, що дає їй так само декоративності. В десять років це буде така півсфера, ідеальний такий щільний м'ячик до одного метра в висоту і одного метра в діаметрі. Тобто це так само компактна рослинка, зайде куди-небудь. Взагалі, кажу, по багато людей ми просили, дзвонили зняти щось по компактних соснах, і, цьому, і тому ми вирішили такий зробити вам відеоогляд. Кому цікаво, так само пишіть щось, може ви хочете якусь підбірку по ялівцях, по кіпарисовиках, все, що хочете, пишіть, ми прислухаємося і будемо знімати. Та, так, ми читаємо кожен коментар. Що ще хотілося сказати? Будь ласка, якщо, бо ми так, у нас же така статистика, можемо дивитися на Ютубі, багато хто дивиться, нас не підписаний. Якщо ви на нас не підписані, будь ласка, якщо вам не важко, нажміть ту кнопочку. Якщо ви цікавитесь таким, а кажу, таким, напевно, кожен, кожного колись це трон, ну, затроне, бо кожен колись щось мусить посадити. Тому кажу, пролайкайте, якщо не важко, підпишіться, щось коментуйте і будемо далі з вами щось знімати, розказувати. Зараз у нас якраз закінчиться вже зима, де до весни. Зараз це ті всі рослини, які бачите зараз так навіть і тут ніби кольорово, але насправді весни, весною, квітень, травень, червень, ви побачите, наскільки тут це буде яскраве, що було зелене, стане червоним, що буде, що було синім, стане неоновим. І це буде такі кольори, що якщо ви таким не займалися, ви будете дивуватися, що таке в природі дійсно існує. Бо в нас є дійсно дуже багато цікавих, рідкісних рослин, які вас здивують своїми іменно приростами, іменно коли вони починають вегетацію, починають рости, ну, вони надзвичайно декоративно дивляться. І тому, будь ласка, підписуйтесь. Номер телефону ми залишаємо тут, буде в описі під відео. Так само я зараз тут зроблю на відео свій номер телефону, щоб ви могли телефонувати безпосередньо до мене. Можете дзвонити, так само розпитуватись про різні удобрення, що як росте, так само підкажемо, все без, цей, без проблем. Всім дякуємо за увагу, до побачення.